Ну що, друзі, вітаю я вас <laughs> з відкриттям сезону копання часничку. Дивіться, повітряна нас вирівнялась, так як я й казав. Буквально два дні пройшло, вона бігом вирівнялась. Але позавчора у нас був дощ, вчора було таке відносне е, без дощу день, а ввечері в дев'ятій годині як почався, чи навіть начала, ну, пів дев'ятої. І дивіться, який лиє дощ. Цілу ніч на городі, щоб ви собі розуміли, бачите, аж калюжі стоять. І виникає тепер питання, коли ми сюди зайдемо копати. <laughs> Якраз на цю ділянку приблизно через два дні. А по прогнозу в нас далі знов стоїть дощ. Ось тому є такий момент, <clears throat> що краще викопати на день, на два раніше, ніж потім думати, що робити. Тож, друзі, в кого є можливість, копаємо, не затягуємо. Нема що чекати. Бо як затягнуть вам отакі дощі, то я не знаю, як ви той часничок будете з такої землі виривати. Як бачимо, він вже, та вже все поле лежить, він вже поліг, він вже готовий. Цей ще стоїть, а цей вже все готовий. Дивимося. Тата що така багнюка. Ось такий то, друзі, у нас сезон.